Всім доброго дня. Було питання на рахунок, як рівно і чому рівно виоруємо борозну. Що однокорпусного плуга не розвертає, тобто трактора не поперечить. І дивіться, вся суть в польовій дошці. Тобто вона в нас дуже довга. Я не знаю, тут два, так як то старих було леміха, зварили між собою. Вона має десь 8-10 см. І за неї трактор не розвертає. Получається рівна оранка, їдеш рівно по борозні, не потрібно нічого. Тільки все залежить від ось цієї дошки. Тому чим вона у вас довша, тим рівніше будете їхати.